Volyn на зв'язку із підтопленою Херсонщиною. З області відправляють першу допомогу для ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС. Таку інформацію повідомив на брифінгу очільник Волинської обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко. Наразі Херсонщина найбільше потребує надувних човнів, мулонасосів, помп, генераторів, пального та іншої техніки. Волинські рятувальники зараз, як то кажуть, у резерві, але готові підмінити колег і вирушити на допомогу. Юрій Погуляйко зауважив, що наразі жителі Херсонщини неохоче евакуюються, але Волинь має бути готова прийняти постраждалих співвітчизників.
У нас є потреба вже сформована, яку ми можемо зараз допомагати вже сьогодні своїми силами, без всяких там закупок, без допомоги інших донорів. То ми зараз необхідно бензин, дизель, необхідні човни, палатки. Ну, палатки у нас там є, човни, мотори, помпи і великі генератори. Це і сто, і більше. В багатьох населених пунктах зараз електроенергії вже нема. Тому я всіх прошу допомагати, небайдужих волинян, наших волонтерів. Дуже багато тракторів треба. Ну, від нашої області хоча б зараз ми два знайшли, ще б два-три, і будемо відправляти.
Ескаватори
Разом з тим на брифінгу підвели підсумки перевірки сховищ та укриттів. Комісії виявили, що кожне п'яте укриття не відповідає потрібним вимогам, у деяких сховищах нема світла, трапляються й такі, в котрих не було вентиляції.
є як приватної, так і державної форми власності. Відповідальність покладена на е, власників, на балансоутримувачів, власників.
Балансоутримувач.
Тому в результаті перевірки було складено двадцять п'ять адміністративних протоколів притягнення до відповідальності. По результатах ми на слідуючій неділі плануємо провести засідання позачергової комісії Т П Н С, де поставити чіткі терміни усунення вказаних недоліків, які є, для того, щоб убезпечити і забезпечити надійне функціонування всіх захисних споруд по області.